І так, друзі, до вашої уваги ось такий, можна сказати, чотирьохкімнатний таунхаус. Подивіться товщину стіни. Тут у нас шафа закрита. Ванна на першому поверсі кімната. Тут стиралка 60 см і душ-кабіна, виходить, закрита. Ось дана частина може бути як кухня, так і кімната. Можна перегородочку зробити, буде гостьова кімната або кабінет. Далі переходимо в столову або студію столову. Да? Кухню може з цього боку покласти. Кухню можна з цього боку покласти. Так, вихід на задній двір, у нас тераса під балконом, бачите? Квадратів 15. Крита, 1,5 сотки землі. Буде заборчик, буде благоустрій. Через 2-3 місяці комплекс буде повністю завершено. Каналізація, септик європейський, вода, свій колодязь і три фази 13 кВт світла. На другому поверсі 5 квадратів, ванна кімната. Кімната з балкончиком. Ось так. Дуже великий, гарний, суцільний балкончик на дві кімнати. Так. Так, кімната. Квадратів 16-12 має вона. Тут ставлять кондиціонер, дує на всі три кімнати зразу. І основна спальня, можна сказати, велика кімната, в якій можна прибудувати гардероб, окрему ванну, наприклад, кімнату. 125 квадратних метрів. Всі свої комунікації. 1,5 сотки землі. Кому цікаво, звертайтеся.